Сьогодні в нас за вікном дощ, вітер дуже сильний, а снігу як і не було, бачите. Така у нас сьогодні погода. Навіть не вийдеш на вулицю. Всі мої листочки розлітаються, але на трояндах нічого, збереглися. Ящички намокли, трішки впало дно на одному. Ну, це там, де я закрила свої хризантеми. Сподіваюсь, вони там виживуть. Ось так у мене там за вікном сьогодні. Віка з Артемом привезли сметану. Ой. І це ж вона в них вже тиждень там була. Ну, і я думаю, що ми її не витратимо. Ну, що робити? Сметана, звичайно, ось така густа. Ну, думаю, є же ж вдома міксер. Я спробую масло збити. А може вийде. Ось, дивіться, яка сметана. Я зараз перекладу в чашу і буду збивати. Артем вчора посміявся. Я кажу, ой, ну багато, ми не використаємо скільки. Та ще й купили магазинну. Ну, така, тиждень стояла, звичайно. Ну, тут же не добавлено ніяких консервантів, нічого. Це вони привезли з села. Артем вчора посміявся, каже, масло збийте. Ось зараз покажу. Кажу, як? Я забула, що в мене ж є з чим збивати. Отак, каже, <laughs> беріть руками і збивайте. Ой, то ми вже вчора посміялись. Кажу, та ні, я так не вмію. І зараз я перекладу і думаю, що вона так не висипається. Думаю, що в мене щось тут вийде. Угу. Густа дуже, як сливки, і жовта.
Я постукала, думаю, зараз Фенді прибіжить. Не буду стукати. Та я колись давно робила. Це ж тільки купили оце все. Це в нас Зелмер. У нас було і мікроволновка Зелмера та згоріла, і пилисос Зелмер теж згорів. Ще щось є. А, у мене сушарка овочева теж Зелмер. Ну, це польська. Тож, коли багато було в сім'ї людей, то старались техніку всю купувати, готувати. А зараз рідко достаємо, але достаємо. Так, здається, мені ще допоміжна ложечка треба, потрібна. Отак. Ну, не знаю, скільки воно там буде збиватися, але скільки буде. Так, іще. А потім там що то, пахта лишається, можна з неї робити якусь випічку. Так. Ну, зараз включаю. І хай собі круте. Так, тут у мене включено, тут. Зупинила, щоб показати зараз, що тут відбувається. Я думаю, воно не впаде. Дивіться, я собі наколотила чай. Ну, оце 15 хвилин вже в мене цей процес проходить. Ну, вже виділяється пахта, бачу. Ну і я продовжу далі. Почало масло вже в комочок збиратись. І як полетіла тут оця водичка, пахта. Дивіться, що скільки її, ось таке вийшло в мене. То я вже взяла в руки і збивала вже вручну, ну, в руках держала. Трішки прикривала, бо тут поналітало. І я й не допила чай.
Ну і зараз я оце так вилью. Масло не впаде, дивіться, яке воно жовте. І зараз я оце отак вилью. Це пахта. З неї можна тісто робити, ну, додавати, щоб зробити якусь випічку. Там її небагато. Ну, і ось таке вийшло в мене масло. Зараз я його повинна промити під водою холодною. Що я й зроблю. І потім зроблю з нього квадратики, чи не знаю що, ну і рекомендують там в морозилку покласти, ну покладу. Залила холодною водою проточною і ще взяла ось сито, ще так. Ну от, дивіться. Зараз я стіжу. Так. Викидаю. І ще раз. А вода така холоднюча, ще її морозів не було, і на дворі плюсова, а вона холодна. Ну, ось це і ще раз, мабуть, вистачить досі. Ну, може, ще один раз промию. І потім я оце складу сюди в отакий судочок, не знаю, скільки вийде, і в морозильник. І оце я так врятувала сметану. Залила третій раз. Ну, щоб чистеньке масличко було, дивіться. Оце така водичка. Я тепер думаю, що я оце через сито, хай ще постікає вода. Перекладу, хай вода стече, а потім вже буду в судочок. О, таке масло. Хороше. Ну, не знаю, на ваги не клала, скільки його тут вийде. Ну, хоч можна і покласти. Так, стече. Та його можна і не класти в морозилку, воно і так ліпиться добре.
О, дивіться, ну не знаю, скільки тут буде. Ну, скільки ось буде. Звичайне масло. Взяла ваги все-таки. Оце в цій коробочці 3,6 грами. Ну і зараз наповню. Може, все сюди і влізе. А ще трішки водичка виділяється. Цікаво. Сметану ж я не важила, звичайно. Ну там літрова банка була неповна, грамів 300 неповна. Да, все влізе сюди. Так, треба пальчиками. Жирне масло. Це оте, мабуть, 82% що буде. Так. Збилось тут у мене, що воно? Ну, давай, на 0. Така. Такі ваги щось, ну, не хочуть ніяк правильно ставати. Давай, давай. Зараз витру. Щось не хочуть. Віка тільки поміняла ж батарейку. Давайте. О, 0. Ну і тепер скільки в мене тут його. Так, 378 грам, це з коробочкою, значить 374 грами. Ну, оце, дивіться, яке масличко. Зараз покажу, не падай. Я розрівнять хочу його тут. Жовте. І ніяких барвників не добавлено. Ось. Так, трішки є вода.
Ну, оце таке вийшло. Масло пахне. Ой, ну це ж жирне таке, я представляю, <laughs> що це уявляю. Ой. Ну, спасла. А Віка говорить, я ж там збиваю, а вона каже, скільки ти його вже будеш збивати. Ну, вийшло 25 хвилин, щоб оце воно так мені. І воно як пішло тут бризкать, то я взяла в руки. Крутиться ж моя оця. Так я взяла в руки і сама вже потихеньку. Каже, може масло буде дуже дороге, бо електроенергія ж то дорого, а ти вже скільки збиваєш. Ой, це ж моя Віка. Ну все. Зараз закриваю і в морозилку. Окуляри порозкидаю весь скрізь. Тут троє окулярів в кухні, двоє в спальні, одні на веранді. І оце, які під руку попадаються, такі й беру. Ну і я зараз хочу чай зелений у мене тут. Нічого не додавала, ні цукру, нічого, але я хочу з оцими трубочками бамбуковими. Небагато. А небагато, це їх тут 5 штук. Ну, це я поповнюю свій запас такими смаколиками, солодощами.